Виглядає як спланована акція те, що е, обшуки у працівників НАБУ відбувалися е, як, як по справах ес бе у, так і по справах Де Бе Ер. І справи Де Бе Ер стосувалися подій, які були у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять третьому роках. Це стосується Де Те Пе, і це достатньо дивно, як можна так довго розслідувати справу про Де Те Пе, щоб ви прийти із обшуками до працівників саме у минулий понеділок, тобто через три роки, через чотири роки після цих подій. Це перший момент. Другий момент – це те, що, е, власне, Національне антикорупційне бюро, звичайно, могло мати проблеми у своїй роботі, як і будь-яка інституція, яка розвивається, яка проходить свій шлях становлення та розвитку. Але варто пам'ятати про те, що кількість контрольних механізмів і те, як НАБУ реагує на ті виклики, які у них виникають, воно значно краще, ніж в інших органів правоохоронних, які ми маємо, наприклад, Державне бюро розслідувань. Тому що саме керівництво НАБУ призначається за участю міжнародних експертів, а НАБУ проходить міжнародний аудит, у них є вимоги щодо підзвітності, і вони переважно якісно реагують на ті недоліки, які викликали, виникали у їхній роботі, і запроваджують передові методи, наприклад, оцінки роботи детективів НАБУ не тільки за кількісними показниками, але й за якісними показниками.